Так, трошки важкувато її туди встановити. Хати, система. Ну, тримається поки що, бачите, оці от випробовуємо самі кріплення, типа. Бо раніше ми завжди попід низ пускали стропи, а тут придумали отакі. Вроді тримають, бо система вона така досить важка. Вона десь до тонни важить. Можемо сказати точні цифри приблизно.
Тримай рівно конструкцію.
Отак. Вона, бачите, армована, пінопласт ідеально до неї чіпляється, типу, між ті квадратики і каналізаційні стоки, які всередині будуть знаходитися, зимою їм буде тепліше. До себе трошки, так? Да? Так що, кому треба, потрібно каналізаційні очисні споруди, контакти внизу. Так, вроді встановили, по-моєму. Вроді так.